У сім'ї їх було троє: Олег, молодша сестричка і братик. Олег вступив до інституту, брат Стьопа пішов в училище, а Олена вийшла заміж вже після закінчення школи і народила сина. Батьки витрачали всі свої гроші на дочку. Стипендії Олега вистачало тільки на проїзд. І вибратися із цієї ситуації хлопцю допоміг декан. Він виділив йому місце у гуртожитку. Олег закінчив інститут, у батьківській квартирі не було місця для нього. Так він і залишився в місті, знайшов собі роботу. Батьків він відвідував щотижня, їздив до них із величезними пакетами. З дружиною Олег познайомився, коли купував кімнатку. Наталя продавала її, бо батьки подарували їй квартиру. І вони почали разом жити у ній. Олега підвищили на роботі. Спочатку невістка разом із чоловіком відвідала його рідню, але незабаром припинила ці зустрічі. Вибач, дорогий, але я не хочу дивитися на те, як вони трясуть із тебе гроші, заявила якось дівчина і, на жаль, була права. Наталя була в положенні, подружжя взяло квартиру в іпотеку, тому що місяця не вистачало. Виявилося, що народиться не одна дитина, а двійня, і грошей потрібно було багато. Олега знову підвищили. Ось тільки він продовжував їздити до батьків із пакетами в руках. А вони навіть іграшку не подарували двійнятам Олега. Олег, так не можна. Ми утримуємо дітей. Нам самим гроші потрібні. Постарайся витрачати гроші економніше, а то нам зовсім нічого не залишиться. Наталю, але ж ми не бідуємо. Добре. Тоді давай наступного разу ти поїдеш до родичів з порожніми руками і попросиш грошей у борг. Ось побачиш, вони тобі відмовлять. Тоді ти і зрозумієш цінність твоїх вчинків. Олег переступив поріг, а родичі почали вимагати з нього щось. Мама таблетки, брат ковбасу, сестра телефон. Олег не міг повірити своїм очам. Дійсно, дружина була права. Їм потрібен не він, а його гроші. Він грюкнув дверима і пішов. Хлопець зайшов за хлібом і побачив, що на карті залишилася велика сума, а все тому, що він не витратив їх на рідних. Олег зайшов в ювелірний магазин і купив красиве золоте колечко для своєї дружини. Чоловік припинив спілкування із своєю сім'єю. Вони безперервно дзвонили йому і вимагали грошей, а він просто їм не відповідав.